Танець – це стан душі. 18 квітня наша знімальна група була запрошена на відкриття зали для танцю народного аматорського ансамблю «Milenium», який був закритий на ремонт. Роботи тривали з місяць, а кошти на оновлення танцювальної зали були виділені з бюджету міста.
Ця краса, яка тут створена, це створена за рахунок бюджетних коштів. Ремонт обійшовся 63 тисячі. Робила його ПМК-10 Гнаток Володимир Іванович.
Танці без музики неможливі, а музика без музичного центру, переконаний міський голова. Саме тому подарунком для ансамблю обрав музичний центр. Нагадаємо, що «Milenium», керівник якого Світлана Новодворська, був заснований 9 травня 2001 року. У 2011-му колектив склав 112 осіб віком від 3 до 65 років. Сама пані Світлана танцює вже понад 50 років і має дуже гарний вигляд. Секрет дуже простий – весь час рух, любов до життя, до всього, що нас оточує, каже хореограф.
Секрет тому, що хороші люди кругом. Дякую. Люблю своє місто і людей, які поруч з нами.
Анна Жовтун, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».